На сценічний майдан, на сценічний майдан запрошуються працівники комунальних служб. Шановні канівці, беззаперечно, це ці люди щороку зігрівають нас своїм теплом, подають нам високоякісну питну воду. Це ці люди, які тримають наше місто. Прямує колона Канівського РЕМу. В Канівському РЕМі працює сто двадцять п'ять чоловік, в тому числі п'ять лінійних бригад, оперативно-виїзна бригада, група технічного обслуговування, енергозбутова служба. Канівський РЕМ запрошую наших духовних людей, тобто працівників сфери культурно-просвітницької роботи. Сьогодні ви будете насолоджуватися духовними справами наших гостей із міста Катеринополя. Це надзвичайно цікавий колектив українських народних музиків. З задоволенням я запрошую на площу Кані-, працівників Канівської міської станції, я вибачаюсь, працівників управління праці. Теж надаються побутові послуги. На Майдан запрошуються вихованці та працівники Канівської міської станції юних туристів. Належний рівень професійної підготовки та проведення освітньої діяльності колективу станції забезпечують організацію дозвілля понад шістсот вихованців. Шановні друзі, самий найпопулярніший, самий найпрекрасніший із колективів спортивного гатунку, зустрічайте їх, аплодуйте їм. Це колектив нашого місцевого клубу «Івазар». Працює тут сім'я Іванових. Ви бачите цих вихованців на всіх площадках сценічних, коли проводяться масові заходи у нашому місті. Цей колектив – лауреат міжнародних спортивних змагань. Вони є учасниками всіх багаточисельних справ, які проводяться у нашому місті, у е, обласному центрі і на міжнародній арені. Проводять працівники та вихованці Канівської дитячо-юнацької спортивної школи. Колектив очолює Лавренко Олександр Віталійович. Дитячо-юнацька спортивна школа заснована у нашому місті у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Там виходять Вихованці фізкультурно-спортивного клубу «Спарта». Цей клуб заснований в Каневі в дві тисячі другому році і є громадською організацією, де близько вісімдесят, вісімдесяти дітей займаються в секції боксу безкоштовно. «Спарта» створений колективом однодумців Маланчевим Станіславом Васильовичем, Швець Сергієм Івановичем, Ткач. Шановні канівці, зустрічайте своїх улюблених танцюристів. Танцювальний клуб «Спортмайстер». Створений цей клуб у дві тисячі, у дві тисячі першому році. В клубі займаються більше ста дітей. В клубі є лауреатами та дипломатами обласних, всеукраїнських конкурсів спортивного бального танцю. Святкову ходу Канівське училище культури і мистецтв, вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, в якому здійснюється підготовка фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста за кількома спорідненими, спорідненими спеціальностями. Училище створене в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року як технікум політосвіти і в подальшому перейменовувалося в технікум по підготовці культурно-освітніх працівників, культурно-освітнє училище, училище культури, училище культури і мистецтв, училище культури і туризму. Очолює училище директор Тихомир Віктор Петрович. Училище здійснює підготовку фахівців за спеціальностями хореографія, образотворче мистецтво, бібліотечна справа, народна художня творчість, народне інструментальне мистецтво, народне пісенне мистецтво. Уклін вам від поля і гаю, уклін від землі кобзаря, з того тополиного краю, де сходила наша зоря.
Шелесті лип і каштанів, вмитий в ранковій зорі, стоїть над Славутою Канів в своїй неповторній красі. Квіти не в'януть ніколи, віщі луна заповіт, на рідну Тарасову гору знає стежинку весь світ, знає стежинку весь світ. Квітнуть лани неозорі, хвилями грає Дніпро, родять безмежні простори, голос на щастя й добро. Квіти не в'януть ніколи, стежинку весь світ, знає стежинку весь світ. Линуть слова полум'яні, міцно єднають серця, народу глибокій пошані, славить поета співця.
Доброго дня, шановні господарі Канева!
Доброго дня, жителі славного міста!
Святкування Дня міста вже стало доброю традицією.
Ми з великим задоволенням запрошуємо до слова міського голову Василя Васильовича Коломійця.
Шановні канівці, дорогі гості, сьогодні виповнюється дев'ятсот двадцять вісім років від дати про першу згадку про Канів. Щороку в ці вересневі дні ми збираємося громадою, щоб відзначити день народження. День народження древнього і вічно молодого міста, нашого рідного Канева. В цей день до нас приїздять гості, приїздять друзі, приїздять земляки. Ми з радістю сьогодні вшановуємо один одного, вшануємо громаду. Канів славен своєю історією, Канів славен своєю сучасністю, своїми людьми, які прикрашають його, відбудовують і працюють в ньому. Тож дозвольте урочистості з нагоди дев'ятсот двадцять восьмої річниці з дня народження міста оголосити відкритими.
За давньою традицією до нас приїхали дорогі гості та справжні друзі нашого міста, щоб розділити нашу радість, наші піднесені душевні почуття. Це міністр культури і туризму України Ігор Дмитрович Ліховий, заступник керівника Головної служби регіональної і кадрової політики, керівник департаменту регіональної політики і місцевого самоврядування Секретаріату Президента України Олександр Іванович Пантелішин, заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Василь Іванович Корнієнко, заступник голови Черкаської обласної ради Віктор Васильович Павліченко, головний консультант-інспектор Секретаріату Президента України Гоптар Володимир Максимович, голова Канівської районної ради Пилипенко Володимир Петрович і давні наші друзі, представники Шевченківської районної ради в місті Києві Бахарів Сергій Олександрович, начальник відділу. З привітанням від Президента України я запрошую на цю сцену Олександра Івановича Пантелішина.
Доброго дня, шановна канівська громада. Дозвольте мені за дорученням керівництва секретаріату президента зачитати привітання президента України Віктора Андрійовича Ющенка.
Шановні канівчани, дорогі друзі, від щирого серця вітаю вас із святом Дня міста. Канів писав легендарні сторінки історії книгу буття українського народу. Протягом століть жителі вашого міста були прикладом мужності та патріотизму українців. На Канівських кручах одна з найбільших святинь українського народу – прах великого духовного пророка Тараса Шевченка. Дорога на Тарасову гору залишається в пам'яті кожного, хто хоч раз підіймався по ній. Тут завжди хочеться думати про високе і вічне. Переконаний, ви любите своє місто, не шкодуєте сил і енергії, щоб зробити його ще красивішим і квітучим. Нехай доля веде вас до нових перемог та звершень. Щастя вам усім, добробуту та успіху. Віктор Ющенко.
Тиховий. Самі зробите.
Доброго дня, вельмишановні канівці, дорогі гості нашого славного міста. Щиросердно вітаю вас з днем народження Канева, духовної столиці України.
Заступник голови обласної державної адміністрації Корнієнко Василь Іванович.
Дорогі друзі, не випадково Черкащину називають душею України, адже саме тут зароджувалось козацтво, тут квітував далекоглядний державний діяч і полководницький талант Богдана Хмельницького. Звідси пішов у світ і знайшов вічний спокій великий син українського народу Тарас Шевченко. Наша земля завжди символізувала державність, нескореність України, її славне минуле і сьогодення. Та навряд чи знайдеться на теренах нашої держави місто із такою славною історією, як Канів. Тож сьогодні, у День місця, міста, прийміть самі щирі вітання зі святом від обласної державної адміністрації та від обласної ради. Шановні канівчани, нині основна діяльність державної адміністрації спрямовується на забезпечення умов для самореалізації людини як особистості.
Запрошується заступник голови обласної ради Павлюченко Віктор Васильович.
Шановні канівчани, шановні ветерани, гості, перш за все хотілося б привітати вас з сьогоднішнім вашим святом, Днем міста Канева. Я думаю, що розділю думку і особливо присутніх сьогодні гостей, що ми з великим задоволенням і приємністю, перебуваючи сьогодні на центральному майдані міста Канева, вражені тим, що за останні роки досить значна проведена робота в плані реконструкції міста Канева.
Шевченківської районної держадміністрації в місті Києві.
Дякую всім, дуже радий вітати вас сьогодні на вашому чудовому святі. Бачу, що життя не зупиняється ні на мить. Бачу, як сьогодні хтось святкує весілля, сьогодні Канів святкує свій день народження. Сьогодні ви всі усміхнені, гарна погода. Багато чого спільного є між Шевченківським районом міста Києва та містом Каневом. Найголовніше, що відчуваю я на сьогоднішньому святі, ми з вами, ми єдина шевченківська родина. Я хотів би, щоб ми залишалися такими же чудовими, гарними людьми, достойними своєї держави. Держава би до нас звертала більше уваги. Ми будемо достойно відстоювати честь держави на всіх рівнях.
Шановні канівчани, дорогі друзі, я ще раз від щирого серця, від себе особисто, міської ради, наших гостей, вітаю вас з цим святом. Хай сьогоднішній день залишиться в ваших серцях світлим, добрим і прекрасним. Щастя, миру, добра і злагоди кожній нашій оселі, кожному мешканцю Канева, а нашій Україні процвітання і добробуту. Хай щастить! Слава Україні! Слава Каневу!
Відданість роду своєму сповна. Бажаємо миру, здоров'я міцного, родинного щастя, достатку й добра.
Віримо ми в те, що творимо державу, що назад не потече Дніпро. Буде в нас козацька жити слава, буде в нас і пісня, і добро.
Яна Гончаренко, зустрічайте!